Моя мрія зараз, ну після всього того, що я пережив, після цієї смерті якби відродження робоваря після того скільки я українців бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати, нічого. Мені мрія створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке розумієш, що отримати за це від багатьох меценатів, рекламодавців. оці всі історії а собі виплати. Ну ми вже над цим працюємо, вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП, я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся покидаюся. Думаю, слава Богу, кожен українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася, не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, поняли? всіх залежність від цього. І ще що... отримати. Я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати цей Проект і зараз хочу запустити хату добрих справ де українці, які дійсно потребують якихось карбованці, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо українці, він щось як придумає. От до речі, можете політики клікнути самі знаєте де. В чатці профілю, там вся інформація, буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт а, зробимо великим, масштабним, і українцям не придеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюший вбирав, гавно за конями вбирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто вже реально це був мрак. Ну, ми достойні кращий, і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і чесно, співаю, дипломатичні місія, це вся історія.